На окружній Борисполя гниють тонни медикаментів для військових. Це просто жах. Давайте дивитися.
От в такому вигляді зберігається все і не віддають до останнього, тому що у хлопців нема грошей заплатити за це. Оці палатки тут стоять півтора року. Півтора року тут зберігається медицина, якої так не вистачає напередку. В кожній палатці під потолок забито всяким. Я не дуже розуміюся в медицині, але я впевнений, що такі якісь штуки, вони ж присилалися не для того, щоб тут згнити і превратитися в мусорку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім палаток.